Глава 3. До чого прийшли сьогодні. Тому до нинішнього стану справ на 2023 рік виявилося, що до 32-го року незалежності чого тільки в дуже стражденній країні Україна не ставалося. І тепер настала кривава війна, коли російське державне створення після розпаду СРСР під час постійного президентства Путіна почало реалізовувати свій довгостроковий план відновлення впливу на всі країни колишнього Союзу. А оскільки Україна була найбільш наповнена духом свободи, ну, мабуть, можна посперечатися за перші рядки в такому визначенні ще з країнами Балтії, які майже відразу увійшли до Європейського Союзу і вступили у військовий альянс НАТО. Це коли люди більше не хотіли мовчати про свої проблеми та бажання. І якщо на телебаченні вони розганяли явно кричущі акти несправедливості, то, як показала історія, люди можуть як один піти на головну площу країни і протестувати проти насильства, до якого всі органи влади вдаються у всіх країнах світу, коли суспільство дозволяє їм. Українське суспільство у віці 13 років своєї недавньої історії та ідентифікації і розбудови нації дозріло до вираження гніву до влади, яка чинить беззаконня, що вилилось в першу революцію, коли звичайні вибори перетворилися на протистояння між Заходом і Сходом. І цей поділ був штучним методом, спровокованим лише тими політиками, які були при владі, і тими політиками, які хотіли привласнити цю владу собі. Як пізніше сказали деякі аналітики, що цей час запам'ятався протистоянням мільярдерів і мільйонерів, які хотіли стати мільярдерами. І лише кричущий радянський підхід до свідомості людей дав прокол по відношенню до того, хто врешті-решт отримає той жаданий вінець перемоги, який, як нім дівоцтва, існував над новими політиками буквально не більше, ніж рік часу, що вже при владі. Хоча вони так боролися за права і свободи, і за справедливість для народу, щоб усі верстви населення піднялися на емоційному підйомі, але насправді, коли вони прийшли до влади, вони зробили те ж саме. Хоча риторика та ідеологія були такими, що відповідали всьому тому, що люди підтримували під час революції. А отже, нова післяреволюційна влада, виданий їм народом карт-бланш, завжди використовувала лише на гаслах і аргументах, але з ділами, вчинками та подіями в країні вони не збігалися. Після першої революції 10 років спроб побудувати щось нове на гаслах помаранчевої революції пройшли. І через пару років мільйонери, які прийшли до влади, щоб стати мільярдерами, вже стали такими. І дуже швидко знову почали прославляти корупційні скандали. Ніхто не каже, що на пострадянській Україні немає корупції або жодної заробітної плати в конвертах. Але тут, як правило, перша скрипка грає першу ноту. І тому приклад побудови взаємовідносин дає суспільству правляча еліта. І ось вона завжди і всюди задає тон всьому, що відбувається на нижчих щаблях життя, побудованої в країні суспільства.
Тому, коли люди бачать, що реалії життя такі, що влада сама будує непрозорі відносини між людьми в суспільстві, а ці гріхи через 30 років після розпаду СРСР можуть занести собі в пасив усі пострадянські незалежні держави, тоді у людей немає іншого вибору, як наслідувати їх приклад, бачачи все це навколо себе. Тільки люди бачать, що є велика різниця в підходах відповідальності, де кругом присутня несправедливість. Що когось за вкраденого кролика посадили на 3 роки, а когось ще й перевибирають на новий термін за розкрадання державного бюджету. Такий розподіл фінансових потоків в країні явно не до вподоби пересічному громадянину будь-якої країни. А оскільки коли одні й ті самі депутати виходять на подіум, то перш за все у кожній промові вони не забувають промовити речі про тяжку долю пенсіонерів, як їм важко в цій країні. І що саме вони, коли прийдуть до влади, кардинально змінять своє життя, і вони обов'язково проживуть комфортну старість, і що це станеться завдяки йому, а не іншому кандидату, який також обіцяє те ж саме. А коли до влади приходить та чи інша людина, незалежно від якої партії, тоді все стається без змін, і все повторюється знову і знову. І відкладають посібники, щоб привернути увагу пенсіонерів до права голосу на свою користь до наступних виборів. Так, постійне переобрання влади в країні змінило депутатів і партії. Змінилися президенти, але підхід до влади не змінився. Кожен, хто так чи інакше кинувся до корита бюджетних грошей, став бенефіціаром, оскільки мав можливість впливати на перерозподіл коштів у більш вигідний для них напрямок з особистої точки зору. Тому через 10 років після першої революції сталася друга, після якої неповернення кровопролиття було вже неможливим. У той же час сценарій революції був настільки очевидним, що те, що сталося, просто не могло не статися. З часів незалежності український народ відчував все більш прав і свобод. Нехай на папері, що називалося Конституцією, звичайно, вони всіляко обмежувалися, так як народу нав'язували необхідне бачення з екранів телевізорів або тими людьми, які якимось чином давали їм можливість прогодувати свої сім'ї. Але такі права і свободи в порівнянні з попередніми роками були, і з кожним новим днем люди шукали вихід своєму обуренню та переживанням і намагалися відкрито оголосити їх з різних трибун. І це не рідкість на мітингах, які стали нормою для суспільства. Але коли був намір використати владу для перешкоджання права людей мітингувати, і це призвело до побиття студентів, які нікому не заважали, а висловлювали свою думку про те, куди має бути спрямований розвиток країни, правоохоронні органи здійснили жорстоке побиття студентів, після чого суспільство повстало, і вже наступного дня мільйон протестувальників був на Майдані в Києві. Більш того, все відбувалося під тиском руки Кремля, коли спочатку президента України після його візиту до Москви змусили відмовитися від підписання документів з Європейським Союзом, а потім змусили українську владу придушити протестувальників на Майдані, щоб вони змогли протиснути в суспільстві намір піти до Митного Союзу.
Крім того, немає потреби переказувати сценарій революції, оскільки це стандартний сценарій будь-якої революції, коли влада не йде на вимоги протестувальників, тому що в такому разі вони втрачають владу, а стихійні протестувальники дуже швидко отримують лідерів з тих старих політиків, які раніше від влади відійшли. І так сталося, що революцію виграли, і народ мав наївне передчуття, що саме зараз ми нарешті позбудемося ярма ненависної влади, а також ярма сусідньої держави, яка активно впливала на діючу владу в її рішеннях і в державній політиці. І буквально через 3 дні після того, як президент країни втік з вантажівками, повними грошей в Росію, українці жили зі смаком свободи. Коли всі зрозуміли, що звичайні люди мають можливість виступити на мітингах, можуть висловити свою думку, і тепер нікому не стане за ідею придушувати такі зібрання силовими методами. А влада для того і влада, щоб бути переобраною, і щоб ніхто не думав, що він вічно в своєму кріслі, і щоб він не робив, люди повинні терпіти все. І цей вірус свободи налякав президента РФ настільки, що буквально через 3 дні українці відчули жах того, що ніхто не міг передбачити без особливих надприродних можливостей або без доступу до інформації про плани РФ, оскільки військова база в Криму була приведена в бойову готовність, а російські військові на території України почали блокувати українські військові частини. А після взяття парламенту Криму загарбники провели референдум щодо відокремлення Автономної Республіки від країни та її приєднання до Російської Федерації. Те, що це було шоком для України, це нічого не сказати. Гасла про повернення до рідної гавані та Крим наш наповнили ейфорію країну-агресора, і всі українці відразу відчули пригнічений стан, який лякав початком можливої війни. І цим Путін досяг своєї мети, оскільки він відразу погасив емоційний підйом духу свободи українського народу і переніс її в стан, коли цей дух мав захищати те, що він здобув під час революції. Оскільки система базується на цьому, як і в будь-якій владі, на придушенні волі і духу людини будь-яким способом, так як тільки людина або суспільство, або влада незалежних країн набуває свого бачення всього через призму власних інтересів, то люди або суспільство, або країни, які впливали раніше на такі структури, завжди будуть перешкоджати такій свободі. І тому країна та її люди все ще борються за свободу українського народу у 2023 році. Через 10 років від того часу, коли був анексований Крим, з яких 8 років війна відбувалася в Луганській та Донецькій області, та розповідей перших осіб країни-агресора про те, що їх там нет, ось вже як 2 роки в Україні почалося повномасштабне вторгнення російських військ. І поки що, як вийти із цієї ситуації таким чином, щоб зберегти країну в її колишніх межах, можливості не спостерігається.